Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу з вами розібрати постанову п'ятсот шістдесят і особливо розібрати з вами більш детально процес вручення повісток, а також як відбувається цей процес, які є права у представників Т Ц К та С П, а також у правоохоронних органів. Все це і найбільше ми розберемо у даному відеоролику, тому обов'язково додивіться до кінця, щоб бути максимально обізнані у своїх правах, а також у правах інших осіб. І обов'язково, хто ще не підписався на даний YouTube канал, обов'язково варто зробити це, оскільки на даному каналі є дійсно багато цікавого і корисного контенту. Ну що, поїхали. І так, друзі, перш ніж почати, хочу вам зразу повідомити про те, що бажано роздрукувати дану постанову п'ятсот шістдесят, щоб вона у вас була перед очима і ви могли нею користуватися, якщо, наприклад, співпрацюєте або спілкуєтеся із представниками Т Ц К. Дійсно, можна багато цікавого дізнатися і особливо знати, де перевищення службових повноважень, а де ні. І сьогодні саме хочу з вами розібратися по даній постанові. І перша з них – це те, що на військовий облік під час мобілізації на особливий період призивають резервістів та військовозобов'язаних, які придатні до військової служби за станом здоров'я, а також не мають підстави для оформлення відстрочки відповідно до статті двадцять третьої Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто це у нас абзац другий. На що також хотів би звернути увагу на те, що призов резервістів та військовозобов'язаних на військову службу під час мобілізації на особливий період проводиться незалежно від місця вашого фактичного проживання чи перебування. Тобто, якщо, наприклад, ви самі зареєстровані у місті Києві, але проживаєте у Львові, там чи в Одесі, і ви отримали повістку саме за місцем вашого фактичного проживання, то це не є перешкодою постановки вас на тимчасовий військовий облік і, звісно ж, для того, щоб оформити відстрочку чи пройти військово-лікарську комісію. Також, що хотів би вам повідомити про те, що особи, які раніше, наприклад, були засуджені за вчинення відповідно якогось тяжкого або середньої тяжкості злочину, або надмірно тяжкого, то дані особи можуть бути мобілізовані і призвані до військової служби, однак тільки не, не призиваються ті особи, які були притягнуті до відповідальності за злочини, які перешкоджають національній безпеці України. І так, друзі, якщо ми подивимося наступний абзац, це абзац шостий, то ми можемо побачити, що призов резервістів на військо... та військовозобов'язаних на військову службу під час мобілізації на особливий період включає: перше, це оповіщення резервістів та військовозобов'язаних про виклик до районного Т Ц К Та С П чи міського. Наступне – це прибуття даного резервіста чи військовозобов'язаного до Т Ц К та С П для того, щоб уточнити свої дані. Наступне – це оформити відстрочку, якщо є таке право, якщо ж немає, то пройти військово-лікарську комісію і, звісно, наступне – це документальне оформлення призову на військову службу військовозобов'язаного. Також, на що б хотів я звернути вашу увагу? Про це те, що під час здійснення заходів оповіщення представники Т Ц К та С П або, наприклад, органів державної влади, наприклад, там беремо сільські ради, да, то ми можемо зрозуміти, що вони можуть виписувати повістки або вручати їх, ну, ходити по населеному пункті, вручати виключно у присутності представників правоохоронних органів. Тобто це може бути поліцейський або, наприклад, там участковий. Якщо ж, наприклад, з даними особами є представники Т Ц К та С П, то оповіщення здійснює саме представник Т Ц К та С П, якщо у нього є наявні повноваження. До повноважень ми, звісно, дійдемо трошки далі, оскільки вам потрібно обов'язково це знати. Наступне, що говориться відносно оповіщення військовозобов'язаних працівниками на підприємствах та організаціях незалежно від форми власності. Тобто, якщо ж, наприклад, до підприємства приходить мобілізаційне розпорядження або повідомлення про те, що такі-то особи, які є чоловічої статі, повинні оновити свої дані і, звісно ж, пройти військово-лікарську комісію. То в такому випадку представник від е, даного підприємства, це зазвичай відділ кадрів, вони обов'язково вручають кожному під підпис е, дане повідомлення, і по повістці особа звертається до Т Ц К і оновлює свої дані. Якщо ж, наприклад, ви звільняєтеся з роботи, то ви повинні обов'язково знати, що е, підприємство невідкладно інформує Т Ц К та С П про те, що дана особа вона вже не працює на даному підприємстві, і це дає з однієї сторони, якщо у вас була бронювання, ви втрачаєте автоматично бронь, а з іншої сторони, зрозуміло, що про вас інформація вже поступає до Т Ц К та С П, і вам може прийти повістка на ваше фактичне місце проживання. Також обов'язково, що вам потрібно знати. Якщо ми подивимося дану постанову, а саме абзац шістнадцять, то ми можемо бачити про те, що керівники територіальних органів підрозділів поліції з набранням чинності указу президента про оголошення продовження мобілізації та або з отримання розпорядження про проведення заходів мобілізації відповідно голови начальника обласної Київської та Севастопольської міської ради державної адміністрації забезпечується участь поліцейських у здійсненні заходів щодо оповіщення резервістів та військовозобов'язаних разом з представниками територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тобто, що ми, в принципі, бачимо на сьогоднішній день, що з представниками Т Ц К обов'язково ходить хоча б один е, патрульний. І також, що потрібно також мати на увазі, це те, що організовується за зверненням Т Ц К та С П, органів С Б У або різновидних органів України, зазначених центрів та органів резервістів та військовозобов'язаних, які вчинили адміністративне правопорушення, передбачено статтями двісті десять, двісті десять прим. один, Е, таких осіб мають право затримати працівники правоохоронних органів і доставляти їх до Т Ц К та С П або до відділів поліції. У такому разі, якщо ж, наприклад, звісно, поліція встановлює, що ви не оновили свої дані або порушили дані статті, то вони вас автоматично або ви самостійно приїжджаєте у їхньому супроводі, або вас затримують. Також, що потрібно знати про те, що повідомляють районні, ну, працівники поліції повідомляють районні Т Ц К та С П про причину того, що не можуть знайти даного військовозобов'язаного, наприклад, за місцем фактичного місця проживання або місця реєстрації, що таке відомо. Тобто протягом тридцяти календарних днів, якщо особа знаходиться в розшуку, його не знаходять, то поліція автоматично повідомляє Т Ц К та С П про те, що такої особи немає. Це все робиться для того, щоб в подальшому можна було звернутися з позовом і обмежити права даної людини. Е, наступне також, що хотів би вам нагадати, це те, що організовують проведення поліцейськими перевірок в осіб чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років військово-облікових документів, військово-облікового документу в електронній формі разом з документом, що підтверджує особу, тобто з паспортом, а у разі відсутності у такої особи військово-облікового документа в електронній формі чи в наявності інформації в реєстрах базах даних, що входять до єдиної державної системи М В С, про розшук такої особи здійснюється адміністративне затримання та доставлення такої особи до найближчого Т Ц К та С П і відповідно її підтримки. Тобто ми бачимо, що в будь-якому випадку, якщо, наприклад, у вас не оновлені дані, у вас немає військового квитка, то ви в такому випадку автоматично будете затримані працівниками правоохоронних органів і доставлені до найближчого відділу Т Ц К та С П для того, щоб встановити всі обставини і, звісно, оновити вами дані. Наступне, що хотів би також вам сказати, це те, що керівники органів Державної прикордонної служби, тобто, що мається на увазі, коли ви, наприклад, плануєте перетнати державний кордон у супроводі там, дитини з інвалідністю, або, наприклад, там, дружини, батька, матері, чи самостійно, будучи особою з інвалідністю, не маючи військово-облікових документів, ви можете бути затримані, тобто представники Державної прикордонної служби викликають поліцію, вони вас затримують і відвозять вас до Т Ц К та С П для того, щоб оновити свої дані. І, відповідно, тільки після того ви, вже оновивши свої дані, маєте право на перетин державного кордону. Якщо ж ви цього всього не зробили, то, зрозуміло, вас ніхто не випустить і ви поїдете до Т Ц К та С П. Наступне, що, а, і також, що вони відмовляють у перетині державного кордону на виїзд з України на пунктах пропуску через державний кордон особам чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Тобто це те, що прописано в самій постанові. Також, що хотів би вам також повідомити. Одночасно, на що потрібно звернути увагу, це те, що в пункті тридцятому даної постанови передбачається, що повістка формується за допомогою єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів або бланк повістки заповнюється представниками районного міського Т Ц К та С П, а, наприклад, або його, відповідно, відділу. Що це мається на увазі? Всі ми знаємо про те, що все ж таки всі заставляють оновити свої дані через базу там Резерв Плюс або через ЦНАП. Тобто автоматично, підгрузаючи свої, свої дані до даного реєстру, повістка буде заповнятися повністю автоматично. І після того, якщо ви оновили свої дані, відповідно, повістка вам прийде уже на вашу почту місця фактично проживання, або приїдуть представники Т Ц К та С П і вручать вам для проходження В Л К. Також, що цікаво відносно повістки, це те, що реєстраційний номер повістки фіксується в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тобто, якщо, наприклад, вам була відправлена повістка по пошті офіційно, або, наприклад, вона вам була вручена під підпис, і ви бачите, там є номер даної повістки, то він обов'язково вже вбивається в базу, і якщо ви по ній не з'явилися, то в них автоматично відбувається, що по такій-то повістці не з'явилася особа, і зразу ви ж будете подаватися уже у розшук і будуть складати від нас, відносно вас адмінпротокол. Повістки мають бути вручені, тобто дійсно дуже цікаво, зазначили, які ж органи державної влади та підприємства можуть все ж таки вручати дану повістку. Представники Т Ц К та С П в межах адміністративної території, на яку поширюються повноваження відповідно Т Ц К та С П та відповідно служби підтримки. Тобто, якщо ж, наприклад, представники Т Ц К та С П міста Черкаси, вони не можуть видавати повістку, наприклад, у місті Києві, якщо немає відповідного розпорядження і переведення їх туди. Представники структурних підрозділів районних міських державних адміністрацій в межах адміністративної території, на яку поширюються повноваження відповідної районної міської державної адміністрації, військової адміністрації. Тобто ми бачимо, що тільки по територіальній підслідності. Представники виконавчих органів сільських, селищних, міських, районних рад у містах у разі їх утворення, в адміністративних межах населених пунктів та територій, на які поширюються повноваження відповідних виконавчих органів сільських, селищних, міських, районних у містах у разі їх наявності рад. Представники підприємств організації виключно на своїх територіях. Представники відповідних підрозділів розвідувальних органів, Центрального управління або регіональних органів С Б У тільки резервістам та військовозобов'язаним, які перебувають у зазначених органах на військовому обліку на всій території України. Е, також, що саме цікаве, це те, що посвідчення особи в даних осіб, які вам виписують повістку, обов'язково повинно бути. Що стосується відносно посвідчення даної особи, яка надає їй повноваження, то кожна особа, яка вручає вам повістку, вона обов'язково повинна мати посвідчення, якому передбачено про те, що дана особа уповноважена вам виписувати повістку. І коли вон, дана особа вам показує своє посвідчення, в обов'язковому порядку повинна надати вам або паспорт для ознайомлення, або безпосередньо військовий квиток. Це для того, щоб ви встановили факт даної особи.
Але є і інші варіанти вручення повістки. В першу чергу, як відбувається сам процес? Це те, що коли вам вручають повістку, вона обов'язково відбувається все під відео та фотофіксацію. Якщо ж, наприклад, немає фотофіксації зі сторони представників Т Ц К та С П, то обов'язково є бодікамера у працівників правоохоронних органів, які і здійснюють дану фіксацію. Якщо ж, наприклад, вам буде цікаво, ви маєте повне право подати запит до правоохоронних органів і витребувати дану інформацію у них на безпосередню флешку чи диск, тобто це є непроблематично. Якщо ж, наприклад, ви не отримували під підпис даної повістки, вона може бути вам направлена на адресу вашого місця реєстрації або фактично місця проживання. На сьогоднішній день всі оновлюють дані, то обов'язково на ту адресу і прийде повістка про те, що ви оновили свої військово-лікарські дані для того, щоб ну, пройти потрібно буде В Л К. Якщо ж, наприклад, ви отримали дану повістку на пошті, то в такому випадку в день отримання повістки вважається день, коли ви підписалися в корішку про те, що ви її отримали. Якщо ж, наприклад, ви її не отримали, відмовилися, то повертається відмова і на підставі цієї відмови складається акт про відмову у отриманні повістки. Якщо ж, наприклад, ви просто тією адресою не проживаєте, то е, повертається їм корішок, де працівник, працівник на пошті повідомляє, що з такою-то адресою не проживає, і е, на підставі цього всього повертається документ і відповідно складається ж постанова, притягують вас до адмінвідповідальності. Також, що потрібно обов'язково знати, це те, що є процедура вручення повістки. І е, саме цікаве те, що навіть розписали алгоритм дій, як повинен діяти представник Т Ц К, коли вручає вам повістку. Це сорок сьомий пункт, рекомендую почитати для ознайомлення. Тут написано, що старший групи оповіщення представник уповноважений вручати повістку, це той, той, що має відповідне посвідчення. Територіальний центр комплектування соціальної підтримки зупиняє вас, підходить до громадянина та відрекомендовується, повідомляє про мету зупинки, прибуття та спілкування. На вимогу громадянин пред'являє свій паспорт громадянина, посвідчення офіцера, військовий квиток, службове посвідчення. Посвідчення особи, уповноваженої вручати повістку, тобто це окреме посвідчення, а також пропонує військовозобов'язаному оновити свої дані або перевірити їх через електронну базу. Тобто, якщо, наприклад, ви бачите, що немає цих документів у даної особи і він не може вам надати посвідчення про те, що він має право вручити повістку, можна її не брати, обов'язково потрібно зафіксувати це все на відеокамеру. Якщо особа підлягає оповіщенню відповідно до розпорядження голови начальника районної міської державної адміністрації, то даній особі відповідно вручається повістка. Тобто у них є відповідно чат, де вони переписуються і уточняють, наприклад, що робити з даною особою. Якщо повідомляють, що у вас всі дані, все правильно, все заповнено, вас відпускають. Якщо ж, наприклад, повідомляється, що потрібно вас е, доставити для того, щоб ви оновили свої дані, то Далі складається, виписується вам повістка, якщо ж ви відмовляєтеся прибути самостійно і відмовляєтеся від повістки, складається відмова в вигляді акту про відмову у отриманні даної повістки. І саме цікаве те, що зачитується вам обов'язково акт про відмову, він фіксується при двох представниках, які це все під відеозйомку зачитують, і після того вас представники правоохоронних органів просто затримують і направляють до найближчого Т Ц К та С П для уточнення ваших даних. Тобто в будь-якому випадку відмовляєтеся від повістки, чи, наприклад, не відмовляєтеся, є шанс того, що вас можуть затримати і доставити до Т Ц К та С П для того, щоб ви оновили свої дані. Що також потрібно знати обов'язково тим, хто переміщається по місту чи по населеному пункту, це те, що у період проведення мобілізації, крім цільової, уповноважені представники Т Ц К та С П або поліцейські, а також представники Державної прикордонної служби мають право вимагати у громадян віком від вісімнадцяти до шістдесяти років документи, які підтверджують ваші військово-облікові дані. Також обов'язково документ, який підтверджує вашу особу, наприклад, не тільки військовий квиток або приписне, або тимчасове, але і безпосередньо ваш паспорт. Саме цікаве те, що право на перевірку військово-облікових документів, військово-облікового документу в електронному формі у резервістів та військовозобов'язаних під час мобілізації надається представникам Т Ц К та С П, уповноваженим вручати повістку. Тобто, а уповноважені це ті, які мають безпосередньо посвідчення, яке дає їм право безпосередньо це робити. І що також є цікаво, це пункт п'ятдесят четвертий даної, даної постанови, це те, що під час перевірки військово-облікового документа уповноважений представник Т Ц К та С П зобов'язаний надати своє прізвище, ім'я по батькові, за наявності посаду, а також пред'явити посвідчення особи, повноваження вручити повістку разом з паспортом громадянина, посвідчення офіцера військовим квитком. Тобто, якщо цього, нагадую, якщо цього всього немає, ви можете посилатися на п'ятдесят четвертий абзац даної постанови і просто не брати дану повістку. У ході перевірки документів перевіряється приналежність громадян до військового обліку, звіряють їхні персональні дані, дані військово-облікового документа, військово-обліковими даними в єдиному державному реєстрі призовника, тобто да, от оберіги. Е, також можуть поліцейські використовувати технічні прилади, засоби та спеціальне е, програмне забезпечення з доступом до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, тобто не тільки Т Ц К та С П, але і правоохоронні органи.
Отже, друзі, підбиваючи підсумок під дану тему, ми можемо побачити, що постанова п'ятсот шістдесят вона має ряд як позитивних, так і негативних змін. Звісно, більше половина змін позитивних є саме в оформленні відстрочки. І також є дещо покращили процедуру отримання даної повістки і постановки на військовий облік. Що з позитивного? Це те, що врегулювали процедуру оповіщення поштовим зв'язком. Тепер уже все те, що, наприклад, вручається в двері або просто кинули в поштовий ящик, є неналежним врученням і легше буде доводити в судовому порядку, що це неправильне повідомлення. Наступне, врегулювали повноваження осіб, коли вручають саме вам повістку, і обов'язково прописали, що повинно бути посвідчення даної особи про те, що вона має дійсно право. Також, що є з негативного, це те, що в будь-якому випадку, якщо ви не оновили свої дані, немає військового квитка, ви можете бути затримані і доставлені до найближчого Т Ц К Т С П для того, щоб ви оновили там свої дані, пройшли відповідно В Л К і далі вирішити питання з оформленням відстрочки чи не оформленням. Тобто тут дійсно є велика прогалина, і це досить шкодить самій особі і порушує ваші конституційні права. З вами, як завжди, був я, адвокат та засновник юридичної компанії Війтенко Вадим. І не забуваємо ставити лайк, писати коментарі в даним, під даним відео і обов'язково тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики.